A new mission. It'll be an honor to complete it.
Блін, ураган. Та я бачу, і в мене тут заяць, типа, я не хочу його відпускати.
The shell found its target. Got a penetration.
Тоже приходить. Угу, понял. Надіюсь.
Not trying to be pushy, but your tank needs an upgrade.
Блін, погано. Тут теж чуваки. Там, конечно, стріляйся, але чувачки прям поставили прям біля мене. Надо по цьому, по воді їхати.
Upgrading your vehicle is critical for victory.
Я думаю.
Why not? Additional horsepower never hurt.
А що там в тебе? А, ти на тяжі? Да, це, конечно. Ай, та що ж воно не взялося? Перестояв.
You can improve your tank. New level, new opportunities.
На тебе там дивись двоє, щоб не напали. Блін, а тут ураган цей, то що на тобі був висів, я так поняв, да?
Track destroyed. We can keep moving.
От води, ну щас одвожу. Там можу, але й там у нього дружок, я боюся за цю штуку. Типа, я там можу. Хочеш, щоб я вернувся? Ну давай попробуй, я щось. Щас подивимося, а ну. Вони там такі чилять, типу, вони даже. Та хай катаються, ну їх в баню. Не знаю, типу, я ж кажу, ти поки собирайся. Я поки теж політаю трохи поапаю хоча б п'ятий, шостий левел, щоб в мене щось було, бо це габелка. Да, всі ж никаються по. Да, ти, кстати, я ж кажу, по краях стоять. Центр свободний, всегда. Це є ошибочка тепер їхня. Вони навчилися ховатися. Хай тепер ховаються.
Так, тут наче хтось був. Да, тут, бля. Ого. Да, вони по краях тут пообсідали, Вадим Ростиславович, дивися, бо ще можуть і в'їхати неадеквати ці. Десь біля тебе тут потусую. А воно оттуда все закривається. Я не знаю, наскільки воно, типа, ок. І тут ось хтось є.
You have enough experience to upgrade your tank.
Блін, мене ураган і ЛТХ напали. На мене ззаді просто глянь тут, якщо в тебе буде час. Я постараюсь втікти зараз, але не буду обіщать, називається. Ну, отлично. Ну і отлично. Да, вони там всі. Вони там просто всі. От бляха.
The shell found its target. That's a good one.
Наверно, другий варіант це буде, я тобі скажу.
Got a penetration.
Да, все.
Your ally will soon let you respawn. Or at least they'll try.
Забагато їх було тут. Так, куди?
Another chance to win.
Ого.
This may be your last.
Ого, куди? Ну давай всередину, надо забрати цей, полутати ж тут. Якась ерунда всередині. Ось красний. А, ну окей, хорошо, я понял. Сейчас я щось полутаю тут і втічу. Та я согласен. Ой, бля. Щось я дуже прям довго тут воськався. Ні, я вийду, просто треба буде полікуватися довго. Пройти реабілітацію.
My track's been hit.
Блін, ще й цей гуслю збив.
Track's repaired. To battle.
Так, все, реабілітація пошла. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що тут робиться.
А, може, в край кудись уйти вообще? Слухай. Ти хочеш воювати? Я влево уезжаю. Я стараюсь влево уехать. А в нас ще восстанавливалка есть? Вообще. Вообще нема, да? Угу. Ну тоді кажи, якщо що.
It's time to apply some upgrades.
Ну я кажу, нам дуже зараз треба по краям грати. Бо я тільки шостим став. Я б ще хочу. А ти що, ще нема тебе? Ти ще п'ятий? Ну, заїжджай сюди. Заїжджай, заїжджай.
Soon it won't be possible to respawn. Be careful.
Ну, тут там мені тільки-тільки ось шостим став. І тут. Будем дивитися, короче.
The shell found its target.
Не буду обіщати нічого.
Got a penetration. Nice shot.
Ой, мене киданули, у мене немає нічого із приколів. Мене щось киданули в цьому плані. В цьому плані. Ну, вліво поїдемо, да? Там щось було. Бери ту зелену штуку, я попробую. Зайця забираю.
Respawns are no longer available.
Забереш.
Time to destroy the enemy once and for all.
Я свічусь. Це от зайця, мабуть. Да, вони на синій штуки, блін, усі. Ой-ой-ой.
Bullseye. Got a penetration.
У мене тут приколи. Ага, до тебе їду, бо того, що тут вони всі їдуть сюди до нас. І зараз буде місиво. Ложбин, я вже просвітив, типа, ото все, що було. Ураган їде через низ. Я на верхотурі буду, якщо що. Я вище тебе тут був. Вони мене бачать, я їх фігово бачу.
They got lucky this time.
В чому проблеманс.
Хай стоїть. Бляха, зависає. Оцього на дальнього, да?
That's a good one.
Я видав все, в мене КД.
Got a penetration.
Да, він під перекрестним огнем. Забираємо його.
You need to destroy 5 vehicles to win.
Їдь, забирай. Бляха, зверху, слева, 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 зверху. Не пробиваю. Забрав цю штуку? Все, хорош.
It's a ricochet.
Пока отхожу назад. Отхпшився, КД щось поки. Отут хорошо, там де. А, давай, давай, да, правильно, ти прав. Щас я під'їду. Ти на воду? Можна і тут. 13 секунд, 13 секунд, вийди з зони.
The shell found its target. Got a penetration.
Надо їхати падать, бо там двоє чуваків ще їдуть.
Nice shot.
2 vehicles left to destroy.
Китайця цього, він зажатий.
That's a good one. Bullseye. The shell found its target.
Кидай, кидай, бо в мене ось зверху падає. На мене прям міни став.
Bullseye. That's a good one.
Забрав.
This one is destroyed.
Last enemy left. This is not gonna be easy.
Виставляю робота. Давай дружка його, да?
Got a penetration.
Хай роботи фігачаться.
Nice shot.
Підхпешся, підхпешся, мало хп.
That's how real steel hunters get business done.
Найс, отлично, отлично. Хорошечно, хорошечно. <laughs> Ми по ходу апаємося. В фінальній стадії до сьомих. Да.